Всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео, я буду проходити безодню, бо вона оновилася недавно. Ну, вона оновилася вже доволі давно, приблизно тиждень тому, але це відео я довго відкладала, довго його робила, не було часу, ну і якось так. Я поки що не проходжу дванадцяту включно, я до дванадцятої, там одинадцять два, десь так проходжу, поки що на це тільки здатні мої персонажі, але колись, можливо, на наступну безодню, я спробую дванадцяту пройти. Та ні, ні, це точно ні, але колись дванадцяту також пройду. Я чекала, поки вона оновиться, тому що дуже люблю її проходити, це так знімає стрес, не знаю, дуже подобається і подобається отримувати камені істоку, хоча я поки що нікого крутити не планую, але колись, можливо, як назбираю на когось більше, або якийсь новий персонаж вийде, тоді, можливо, да. І скоро мені треба буде знову проходити якісь завдання, бо я про них знов забула і проходжу тільки івенти, які виходять, і щоденки роблю. Треба про це не забувати. Я в Genshin вже пару днів не заходила, треба буде зайти, там щось перейти, подивитися, не знаю, якесь завданнячко, щось там, якісь скриньки позбирати. Бо з такими темпами <laughs> хоч, на, хоч якісь крутки буду збирати дуже довго. Але ж скоро свято морських ліхтариків має бути, я не пам'ятаю коли. А може воно вже йде? А, стоп, так скоро ж банер оновиться. Чи сьогодні оновиться? Десь в двадцятих числах має оновитися банер, сьогодні двадцять перше. Чи сьогодні, чи завтра. Треба буде зайти подивитись. І також трохи попрокачую Мавуїку, бо ну, я кожен раз, як заходжу, я стараюся її прокачувати. Там таланти, або зброю, або там рівень, щось таке, артефакти. Але поки що не виходить. Артефакти особливо не виходить, я хожу, хожу і нічого не отримую нормального. Навіть близько нормального не отримую. І ще зразу кажу, пачка, якими я тут проходжу безодню, це, ну да, може бути якийсь просто жах-кошмар, але зручно ними, і це головне, мені зручно і мені нормально, тому якось так. Вже, до речі, майже пройшов перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Це було так швидко, я прям, <laughs> не знаю, тільки щойно наче святкувала Новий рік, а вже кінець цього місяцю. Це просто жах, як швидко. От зараз головне тримати себе в руках перед новими банерами, бо, знаючи мене, я сто відсотків всі крутки кудись зілью, там в Клорінду, якщо її банер зараз там буде скоро. Бо я не пам'ятаю, здається, Арлекіно і хтось ще, і Клорінда, здається.
Я дуже давно її хотіла, вона мені дуже подобається, але <laughs> треба тримати себе в руках, бо в мене точно на неї круток не вистачить, я тобто до гаранту не докручу, в мене там може буде відкручено тридцять, але цього мало, хіба що мені дуже-дуже пощастить, на що я сумніваюсь, тому що раніше мені дуже щастило, а зараз так, таке не може бути, щоб завжди щастило, прям завжди на кожному гаранту, на кожній круточці. Ну, кожен раз щастить же ж не може. Не знаю, мені так здається. Іноді ж все одно бувають невдачі, тому... Підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно, ставте лайки. І геть скоро буде вісімдесят підписників, я дуже рада, я дуже чекаю цього. Ще якось я різко полюбила Скірк, не знаю, вона мені якось сподобалась різко, хоча до цього я її не любила, вона мені не подобалась там виглядом. Сюжетом не знаю, я не дійшла до того моменту, але якось виглядом самим вона мені не сподобалась. Але зараз якось прям хочеться її на аккаунт і чекаю, коли вона буде. Ще ж не казали, коли вона буде? Чи казали, я не слідкувала, <laughs> але я чекаю. Ще не знаю, чому мені саме, крім персонажів Геншина, ніяких інших ігор так не подобаються. Я там дивилася на персонажів з Honkai Star Rail, Wuwa, Zenless Zone Zero, і мені не так подобається, як персонажі Геншина. Я на них дивлюсь і якось не те, в Геншині якось атмосферніше, вони якісь більш мальовка їхня, не знаю, вони якісь на вигляд такі приємні, такі рідні мені, я до них так звикла. Кожен персонаж як рідний, а там вони красиві, вони дуже круті на вигляд. Я дивилась там Вува або Honkai Star Rail, вони справді круті, виглядають такі вау. Але Genshin якісь такі рід... рідні, <laughs> це просто вау. Мене просто важко зачепити якоюсь іншою грою, коли мені якась вже подобається. Наприклад, мені подобається Genshin, і я пробую грати в інші ігри, але якось не те, і я повертаюся все одно до Геншину, навіть якщо я там перепробувала купу ігор, там з десяток, таких схожих, не схожих на Genshin, але я все одно буду вертатися, тому що поки що я за нього зачепилася, він мені дуже подобається. Він мене якось зачепив своїм лором, своїм сюжетом, персонажі, механікою бою. Мені це все так подобається, що інші ігри просто, вони круті. Я їх вважаю за вау, круто, дуже прикольно, але Genshin краще. Щось в мене таке. Я думаю, в багатьох таке буває, коли щось одне подобається, і вони не можуть від нього відійти, поки якось не перегорають і йдуть шукати щось нове. Я пробувала, наприклад, грати в Tower of Fantasy колись давно, ну як давно, десь півроку тому, не знаю.
Він крутий, там персонажі дуже гарні, і сама техніка збору цих от круточок, там не такі, як в Геншині, що їх треба за ігрову валюту купувати, а таке, що ти їх по карті збираєш, ходиш, так і збираєш ці круточки там різні, також є там золотенькі, пам'ятаю, були, фіолетові, здається, червоні, і вони всі щось різне значили, всі щось різне, там це для одного банеру, це для іншого. І персонажі там були дуже такі пророблені, але якось в Геншині вони більш атмосферні, там вони більш з такою аурою механіки, щось мені таке, а в Геншині таке казкове, якийсь такий вайб, не знаю. Я програла в Tower of Fantasy десь місяців два, місяць-півтора, і потім все одно таке не моє, я його закинула, перестала заходити, там могла тижнями просто туди не заходити, не згадувати, бо було лінь, я все скидала на те, що часу не було, хоча час та був, бо то було літо, побільше все-таки час, часу, ніж в інші пори року, але все одно я скидала на те, немає часу, я чимось піду іншим позаймаюсь, і в нього просто не заходила, тому його видалила, закинула. Але гра крута, і, можливо, я повернусь до неї. Вона мені дуже сподобалась, але <laughs> ще я пам'ятаю, що мене в ній дратувало, те, що в Геншині, якщо ти не знаєш, куди тобі йти, ти можеш натиснути кнопочку, і воно тобі покаже такими, такою пилючкою на землі, такими блискіточками, куди треба йти. І можна так пройти і діта-, і дістатися пункту назначення. А <laughs> там так нема. Там мені сказали до якоїсь будівлі дійти. Там було якесь таке місто, чи не місто, але якась локація. Я їздила, просто там шукала на мотоциклі, дивилася, я не могла знайти. Я три дні їздила, я три дні їздила і не могла знайти. Це мене потім дістало, дуже дістало, то що, що не можна було зробити якусь кнопочку, або просто я не побачила, що там теж таке є. Можливо, там таке було, що можна натиснути, і воно тобі покаже, куди йти. Це так пилючка, якимись слідами, як в Геншині. Там, здається, не було такого, або я просто не звернула на це увагу, або не побачила. В будь-якому моменті це мене розізлило. Ну, тому що, come on, три дні ходити і шукати ту будівлю, до якої тебе направили, ну це вже якось невесело. Ні, ну можливо, там була кнопка, я просто зря жену на цю, на цю детальку. Але було таке, можливо, було б таке, що її там немає. Я кудись забрела, кудись не туди, звідки вже не вибралась. Здається, там же ж були точки телепортації. Зда-, да, здається, були. Да, були, здається. Але не було такого, як в Геншині, воно не показувало, куди тобі йти, там пилючка із слідами на землі. Не було. І я тут пришвидшила, до речі, гру, тому що якби я її не пришвидшувала, тоді б це відео було б на півгодини, там хвилин двадцять, двадцять п'ять. Тому я його пришвидшила. Ну, думаю, нормально, тож це вже одинадцятий поверх, я тут не так вже проходжу, більше помилок, довше часу займає, тому що боси, ну, точніше, ці вороги сильніші, ніж на нижчих поверхах.
І, як я вже казала, або сьогодні, або завтра буде, або там через тиждень, тиждень-два, має бути свято морських ліхтариків, яке я дуже чекаю, і саме цей івентик. І міні-ігри, і сам розмовний івентик, де ми будемо розмовляти, святкувати, дивитися, як його святкують. Ну, таке, як було минулий раз і позаминулі рази, хоча я була тільки на одному минулому святі морських ліхтариків. Але воно мені дуже сподобалося, я на ньому трішки плакала, чуть-чуть, чуть-чуть, геть трохи плакала, тому що то було дуже мило, дуже хвилююче і дуже гарно. Це єдине, що мені подобається, які івентики розмовні мені подобаються, бо в інших, там, де треба щось порозмовляти, я не виконую, буває таке, не виконую, навіть якщо дають там камні істоку, я його не виконую, бо мені буде лінь. Я тільки там міні-ігри виконую, за які дають також камні істоку. Але тут я виконую все. Просто все до єдиного, бо воно дуже атмосферне і дуже гарне. Там справді анімації, ті персонажі, сюжет, їхні історії, що вони розповідають, то цікаво. Я справді стежу, що там робиться, що відбувається, хто що каже. Ще сумна новина, відео десь тиждень, можливо, не буде, або днів шість, тому що я в четвер декуди їду, в суботу теж декуди їду, і, можливо, можливо, в п'ятницю кудись поїду. Здається, це вже не точно. Але так якось немає часу знімати, коли кудись їду, тому що, щоб зняти, йде час, змонтувати, завантажити, озвучити, придумати, що сказати, на це все йде час, тому буду чекати неділі або вівторка, тому що понеділок також в мене дуже загружений день, вівторок не загружений, четверг і вихідні. Єдині, єдині дні, в які є хоч якийсь шанс щось зняти або щось зробити. Тому і частіше всього я знімаю там у вівторок, все інше роблю в четверг або в суботу-неділю, тому що інші дні вони просто дуже-дуже в мене забиті, там немає жодного віконця, де б я могла щось зробити. Ну, не скажу, що вівторок і четверг також легкі, але там пару годиночок вільні знайдеться. І ми скоро будемо закінчувати наше проходження безодні. Я колись пройду дванадцятий поверх, але поки що мої персонажі здатні тільки на одинадцять два, і то ледь-ледь здатні на це, не виходить щось тут. Ну, таке. Сподіваюсь, до наступної безодні я їх краще підкачаю, зможемо трохи далі пройти, хоча б на, на якийсь зал далі. І я тут буду забирати свої нагороди, тут п'ятсот камнів істоку, це небагато, але нормально, пару круточок заробили, і це добре. Тому я тут їх буду переводити вже саме в крутки, тому що я їх в камнях істоку зберігала. Тут буде п'ять круточок, але я потім виконую щоденки, тому буде шість, точніше вже виконала, тому що це давно знімала. І ми будемо закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалось таке коротке розмовне відео, а я піду займатися своїми справами. Всім гарного дня, бувайте!